На календарі п'ятниця, одинадцяте жовтня. Наші журналісти розкажуть вам про найголовніше життя міста. Для вас працює Микола Бойків. Мої вітання. Цього тижня в усьому світі згадували, коли ж і де саме виникла перша пошта. В Україні листи отримали ще на початку сімнадцятого століття, коли карети регулярно доставляли звістки з усіх куточків Європи. Однак, напевне, найбільш популярними та романтичними листоношами в історії пошти були голуби. Втім, надійності їм теж не бракує. Про ідеального посланця листоношу дивіться далі.
Ідеальний посланець, призначений для надзвичайно далеких відстаней, шістдесят миль за годину, швидкість польоту. Універсальний кур'єр, бездоганний навігатор. Збитися з курсу неможливо. Ось такий надійний листоноша – голуб-поштар. Ця маленька тендітна пташка стала історичним героєм. В час Другої світової завдяки їй англійці врятували свій підводний човен.
Сам працював, сигналів не було, вже їсти майже не було, що були б що погинули. Але у них в запасі були два голуби. І вони ці голуби випускають, і голуби прилетіли в Англію. Цьому голубу в Англії поставили пам'ятник. Пломба ще.
Недаремно за радянських часів забороняли створювати професійні клуби голубоводів, вважаючи їх шпигунами.
Видання Абрамовича, чим ще наші такий прицеп зробив, щоб возити голуби, сюди голуби.
Саме голубів. Так відбулось і зі Степаном Абрагамовичем.
І ми самі півфінал їдемо, то, то перші, перша моя на двадцять дев'ять медалів.
Він ледве переконав тодішню верхівку у тому, що голуби насправді дуже мирні істоти, і боятися їх нема чого.
А то був пам'ятник.
Відтоді минуло майже півстоліття, а пан Степан досі відданий голубам.
Гулі, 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 гулі.
Про створений ним клуб знають по всій Європі.
Ну що? Та принесу зараз дам.
Його голуби неодноразові рекордсмени. Його запитують, як же виходить так, що саме стрийські голуби долають найдовші відстані.
Оце в Польщі, значить, <clears throat> тут я є, тут голуба, його знайти. От це, бачите, тут все журнал десь там є.
Була у пана Степана одна пташка.
А я тут журнал зняв. От мій голуб зайняв перше місце.
Він налітав за час багаторазових змагань майже дев'ятнадцять тисяч кілометрів, триразовий чемпіон та світовий рекордсмен.
Мій голуб. Ото я дещо пішов у Польщі, навчився. Ми ж є відважні випускати таку віддаль голуби.
На міжнародній олімпіаді в Югославії, де Україну представляв лише стрийський клуб, цього улюбленця купили за сто п'ятдесят доларів.
І ми сто п'ятдесят доларів дали у нього. Прошу?
Вам не було його шкода віддавати?
Ви знаєте, воно би було шкода, але я знаю, що у нас біда вся, що ястреби, це не вороги наші. Думаю, я собі маю його зловити, з'їсти, то ліпше давати сто п'ятдесят доларів. <laughs> Я так думаю, я дав. Але від нього я мав потомство, діти мав від його, того голуба. О.
Зараз у господарстві голубовода двадцять пташок.
Покажіть там.
Вони допомагають розділити його самотність. Хотів би й більше, але боїться, не зможе прокормити.
Коло мене ходить, плечі плечі. Я то
Кожного дня він випускає їх політати, і вони підіймаються високо в небо, щоб сховатись від яструбів. А ще любить повторяти – голуби найвірніші пари, тому що один одного ніколи не кидають.
а зараз вже полюбив її, вони будуть до кінця, поки ж будуть любити. Кажуть, люблять цих голуби, вони ніколи не змінять, не покинуть.
Віра Яворська, Роман Копранець, Стрийські новини.
Коронований письменник відвідав наш Стрий. Богдан Коломійчук просто таки занурив стриян в атмосферу середньовічного Львова. Нагадаємо, цього року молодий автор став володарем гран-прі престижного літературного конкурсу «Коронація слова» у головній номінації «Найкращий роман». Саме про захопливі події твору «Людвесар. Ігри вельмож» Богдан розповів місцевим шанувальникам. Нашій знімальній групі львів'янин зізнався, яке ж чтиво зберігається в його творчій шухляді. Про це вже за мить у сюжеті Марічки Ходовицької.
Богдан Коломійчук свій коронований роман «Первісток» називає містичним.
Тоді письменники будуть більше заробляти. Ні.
Захоплюючі події відбуваються у середньовічному місті Лева.
І до зими це збірка.
Львів – улюблене місто Богдана. Хоча родом він з Острогу. Богданова улюблена жанрова тематика історична. Чому? Тому що сам любить читати лише такі книги. Автор певен, що поціновувачів цього жанру в нашому місті теж немало.
Я б не називав цю книжку шедевром, вона хороша. <laughs> Можу вас запевнити, вона хороша, цікава, <laughs> в якійсь мірі вас захопить. Щодо читача, я сподіваюся на досить широке коло читачів. Від, можливо, так, від тінейджерів, які люблять, люблять авантюру, люблять пригоди, до більш старшого, вдумливого і більш вимогливого читача. Кожен знайде тут своє.
Одна читачка на зустрічі з Богданом Коломійчуком запитала, чому у своєму романі він називає жінок богинями, відьмами або шльондрами. Той, довго не думаючи, відповів, що кожна жінка – це особливий витвір. Серед читачів цього твору є й любителі містики, гостросюжетного жанру та детективу. Для останніх Богдан пише нову детективну історію. Чи стане і ця коронованою, автор поки не загадує. Однак видавці вже погодились обрамити детективну версію в дорогу палітурку.
Я, як всі посполиті люди, теж маю основну роботу і тому працюю, зрештою, по вечорам і по ночам. І зранку на роботу приходжу з підпухлою фізіономією, ну, така доля у всіх нас писак. Е, ось. Так що не основний, хоча я дуже сподіваюся, що не на схилі літ, <laughs> а ще в досить такому дієздатному віці це стане моєю основною професією.
Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Уже відомі імена митців, які завітають до нашого міста на книжковий ярмарок «Толоку». Це Ірен Роздобудько, Ігор Жук, Василь Шкляр, Любко Дереш, Людмила Таран та ще багато інших. Цього року до Стрия приїде більше п'ятдесяти літераторів. У порівнянні з минулими толоками, каже заступник міського голови Таїсія Гайдукевич, цього разу заплановано певні цікавинки. Так, окрім традиційних автограф-сесій та заходів у Народному домі, зустрічі з митцями пройдуть у бібліотеках та навчальних закладах міста.
Проблеми сучасної української літератури обговорюватимуть під час круглих столів для інтелектуалів. А ще організатори обіцяють незвичний поетичний вечір, який відбудеться в кафе «Амелі». Також в планах презентація книги Мічіо Кайко «Фізика майбутнього» цьогорічного переможця книжкового форуму у Львові.
Я думаю, що це теж буде цікаво. Правда, це на публіку інтелектуальну, але я вважаю, що у нас в місті інтелектуалів достатньо багато, яким цікаво проблеми майбутнього, тому що це зачіпає всіх людей. Наші діти, наші внуки будуть жити потім, і вони повинні знати, до чого себе морально готувати і як буде виглядати наш світ через десять, двадцять, тридцять років.
Пройде толока під лозунгом «Купуй і читай українське». Мета, кажуть організатори, наблизити письменника до читача і навпаки читача до улюбленого автора. Таїсія Іванівна закликає містян не бути байдужими до цієї знакової події для Стрия і неодмінно брати у ній участь двадцять п'ятого та двадцять шостого жовтня.
Дуже-дуже ще раз запрошую всіх стриян долучитися, прийти в Народний дім, побувати на наших заходах, зустрітися з письменниками, підтримати їх чисто психологічно, побачити нові книги, побачити, що це неправда, що в Україні немає письменників сучасних, це неправда, що у нас погано працюють видавництва, це неправда, що у нас немає сучасної гарної літератури, вона є, її просто треба відкрити для себе, треба побачити.
Ваша думка має значення, адже зміни до закону про заборону індивідуального опалення Верховна Рада ще не затвердила. За словами стриянина Романа Співака, голови правління Всеукраїнської асоціації з питань енергозбереження, українців хочуть зробити комунальними кріпаками.
Ну, організація має бути структура. Якщо один зараз почне далі, то будинок має сімдесят квартир, має твердий список на сімдесят опалення заборонено не можна дозволити.
Громадян нашої держави можуть позбавити права встановлювати автономне опалення у своїх помешканнях.
Чому? Це мешканці вимагають, це споживачі.
До прикладу, у Стрию в сорока восьми багатоповерхових будинках від тридцяти до шістдесяти відсотків квартир вже встановили індивідуальне опалення. Такого висновку дійшла Асоціація з питань енергозбереження після проведеної у місті ревізії. Заручившись підтримкою народного депутата Олега Канівця, стрияни розробили свої поправки до цього закону.
Будинок має як будинок, не квартира, а будинок, як спільна власність мешканців, має мати право вибору конкурентного постачальника тепла. Чи це буде централізоване опалення, чи це буде дахово-котельне автономне опалення, чи це буде індивідуальне опалення. Новобудова має мати теж вибір. Монополісти постачальника тепла мають в обов'язковому порядку в відсотках, приблизно, наприклад, двадцять відсотків встановити котли на альтернативне паливо, щоб не спалювати дорогого імпортного газу.
Остаточне рішення щодо закону Верховна Рада прийматиме у листопаді. Зараз Асоціація з питань енергозбереження збирає підписи стриян. Тих, хто планує у своїй квартирі встановити власне опалення, просять зголоситися та віддати свій голос.
Пункти будуть збору підписів. Це є місто Стрий Незалежності сімнадцять, біля, біля електросітки, там є, буде столик в магазині «Тепла оселя». Підійти туди. Я думаю, так само на, в телекомпанії «Лан». За адресою телекомпанії «Лан» потрібно підходити, теж будуть підписи там.
Майстри пензля святкують професійне свято. У нашому місті талановиті художники вже давно об'єдналися в мистецьке «Стрийко». Ігор Завозін, Мирон Нестерчук, Роман Берездецький, Мирон Довганич, Юрій Бандера, Ігор Мельник – це не повний перелік іменитих митців Стрийщини. Усі вони гордо представляють наш край на різноманітних виставках і пленерах. Картини стриян красуються в українських та закордонних приватних колекціях. Їхній шлях до успіху та визнання розпочався зі студентської лави. Багато відомих художників перші спроби робили у Стрийському вищому професійному художньому училищі. Саме вчора тут відбулася офіційна посвята першокурсників-художників. Кольорові долоні, жартівливі уроки, дублювання викладачів змусило усіх добряче посміятися. Більше дивіться далі.
Кольорове свято сміху для першокурсників видумали ті, хто вже увійшов в навчальну колію та скуштував студентського хліба. Про особливих викладачів художніх студій вони знають майже все. Тому сценарій написали одразу. За основу студенти взяли звичайні уроки малювання.
Там птах, дивись, наскільки він гарний, а в тебе, в тебе баклан якийсь. Ну, в принципі, а нащо тобі малювати? Мама сумки спакувала, правда? Їсти дала, олівці купила. А якби ти тако трошки пішов, бетон би поносив, купив би сам лопату в руки, купив би сам за свої гроші ті олівці, то ти би знав, як то працювати.
Неправильні форми, не ті кольори, а ще спізнення на пари. В результаті викладачі оцінки просто проспівали.
Олені, ну що я зроблю?
А це ще одна портретна сторінка зі студентського буття. Завдання – намалювати своїх викладачів. Позувати учні просять і найшанованішого директора навчального закладу. Той погоджується, але попереджає.
Творіть, але не витворяйте. Тому я вам бажаю: творіть, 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 але не витворяйте.
Портретист так перехвилювався, що витворить не те, що почав міксувати натурщиками. Бідолаха сподівався знайти потрібний образ. Та коли зрозумів, що час минув, похапцем намалював квітку. Цим викликав шквал овацій, під які на сцену ринули усі першокурсники. По черзі опускали руки у кольорову суміш. Відбитки червоних, зелених, синіх долонь залишили на білому ватмані і викладачі цього закладу. Отак спільними зусиллями витворили новий шедевр.
Звичайно, що кожен з них художниками не може стати, але я всім говорю, що художня спеціальність, вона не завадить нікому.
Молодий художник також колишній вихованець Стрийського училища. Тут його навчали різьби по дереву. Дипломна робота Ігоря досі красується в кабінеті директора. Однак доля невблаганна. Мельник більше не творить дерев'яні шедеври. Ігор малює та навчає цієї справи студентів.
Дерево, воно є тут в мене присутнє, і це однозначно, що, можливо, на пенсії чи в старші роки, коли буде хатка в селі в мене, я повернуся до нього обов'язково.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Таким був день сьогодні. Завтра у цій студії зустрічайте Віру Яворську. Наші новини дивіться на сайті telelan крапка com крапка ua. Номер телефону редакції чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. До зустрічі в понеділок. Спортивних та веселих вам вихідних. На суботу у Стрию синоптики прогнозують хмарну погоду. Вночі та вранці можливий невеликий дощ, вдень без опадів. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. Вітер південно-східний чотири метри за секунду.